Малювання нетрадиційним способом мікроб. Для роботи вам потрібні фарби, пензлик, коктейльна трубочка та вода. Нанесіть спочатку на аркуш паперу будь-яку фарбу, розбавте її водою, візьміть коктейльну трубочку і почніть дмухати на фарбу, яку нанесли на аркуш. Згодом ви побачите, що у вас виходять дивні фігурки, які ви можете назвати мікроби. На аркуші паперу можна зробити декілька мікробів. Потім візьміть будь-яку фарбу, домалюйте своєму мікробу очі, рот. Мікроб може бути як корисним, так і шкідливим. Наш мікроб вийшов веселим та корисним. Дякуємо за увагу, творчих успіхів!